Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я обіцяв вам про Тіндер і оце все, але мені на очі потрапило інтерв'ю з Арестовичем, там, де він, чи підказ, там, де він щось висказує свої якісь думки з приводу того, що він там зневажає українців, там щось таке про свої сапоги згадує, там, ну, взагалі виявляє таку дуже емоційну якусь зверхність, тобто він як, як чогось собі привласнив моральне таке, моральну перевагу, і з вишини цієї моральної переваги він чомусь дозволяє собі виносити якісь там судження, розповідати, кого він зневажає. У мене, ну, з цього приводу є дуже прості думки, що а чого ти, Арестович, дрібне чмо, яке втік в важкі часи, вважаєш, що ти, що твоя повага або твоя, твоє презирство, вони чогось варті. Ну, тобто ти хто от такий? Ти ж не, не спортсмен, який своєю працею, своїм талантом довів щось там у світі. Да? Ти не вчений, який створив щось, відкрив для людства, там, показав, показав якісь нові шляхи там, розвитку. Не підприємець, тобто не людина, яка створила якесь нове, нове щось цікаве, дав роботу людям, там, щось створив, да, там, ну, додаткову вартість, теж, умовно кажучи. Ні, ти просто дрібне чмо, яке, коли отримувало гроші там, з адміністрації президента чи звідки, ти топив за них. От, а потім ти десь там накосарезив собі. От, і коли тебе відтягли від годівниці, да, ти втік. Ну, тобто, ти не став там ярим, як це сказати, патріотичним там, е, протестним діячем, який повів за собою людей, або який там досяг чогось, або створив якусь партію, або якось впливав на політичну ситуацію в країні. Ні. Ти просто втік і собі тихо, ну не тихо, досить голосно гавкаєш за кордону. Це мені знайома ситуація, колись ще в дев'яності роки сюди поїхали е, всякі там представники діаспори, які розповідали, як ми жили не так при такому поганому Радянському Союзі, як ми зараз живемо не так, і як ми повинні жити. І мені в цьому плані завжди було цікаво, а що ж ви сиділи по своїх Канадах, а не приїхали сюди в часи цього злочинного Радянського Союзу і не боролися з ним тут. Тобто, чого ж ви його чекали, поки він закінчиться, щоб приїхати і відкрити своє хавало. Ну, так само і Арестович, він, ну, будучи тут, розповідав в одну сторону, потім втік, почав там відкривати своє хавало в іншу сторону. І кого ти зневажаєш, чмо? Людей, які працюють, які забезпечують функціонування країни, простих людей, які кожен день, там, не знаю, печуть хліб, які обслуговують всі інфраструктурні моменти, там, да, які лікують людей, які вчать дітей, які тренують спортсменів. Тобто ти вважаєш, що ти вищий за них? А чим ти вищий? Тобто ти ніхто. І без цих людей тебе б не було, і вся твоя, так би мовити, глядацька база, воно тут. І я диву, ну, я ніколи не був про нього якогось там думки вартою, тобто я ніколи не розумів, коли його цитували, що в ньому бачили, але мені здається, навіть не здається, на мою думку, така поведінка, ну, вона досить, вона, як це сказати, в, в, ну, в стилі Арестовича. Тобто він, як я розумію, найбільше його розлютило у поведінці українців, що вони не піднялися на барикади, не зібрали там, не, не вчинили якісь-небудь президентські вибори, не привели його там за руку у владу, як йому б хотілося повернутися. Тому що, ну да, конкурувати, будучи, будучи блогером, воно не так просто, як отримувати заробітну платню від держави. Да, там, а весь його життєвий шлях, він же який? Ну, вчився в військовому училищі, наскільки я зрозумів, там якихось бізнес-успіхів у нього не було, бігав там, шукав собі якоїсь слави. От, ну, добіг там, до, до, дорвався там до цих ефірів. Потім, як я розумію, йому платили гроші з державного там бюджету, а потім він там щось не те сказав і втік. Ну, тобто весь такий життєвий шлях, ну, такого пламенного, якого полум'яного борця, ну, от і все. Що його слухати, ну, я не знаю, знову ж таки, мені, мені ніколи не було цікаво його там якісь визиски. Да? Тому, якщо чесно, його повага або його зверхність, ну а в чому їх цінність? Тобто його повага не допомагає, не допомогла б мені сплачувати там комунальні, не допомагала б мені виростити дітей, купувати їжу там, да? Тобто, що, до чого вона варта? Нічого. Так само його неповага нічого не варта. Яка різниця, хто там кого не поважає чи поважає, чи він там на когось зверхньо дивиться. В чому, в чому цінність цих взагалі яких емоційних закидонів людини, яка чомусь собі привласнила моральну перевагу? А в чому вона, ця моральна перевага? В тому, що ти втік і гавкаєш чмо? Ну, сиди там і, і, і займайся своїми справами. От. Те, що ти ніколи не повернешся, тому ти, ну так, і хрен з тобою, не повертайся. Жили без тебе і будемо жити. Тобто я не бачу в цьому всьому, що, що ще можна додати до портрету Арестовича. На сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.